Вітаю усіх глядачів проєкту «На варті закону». Сьогодні говоримо про пожежі, хабарі, шахрайство та колаборантів. Скільки підозру отримала представниця Дніпровської міськради та яким чином досі на посаді? У студії працює Маргарита Кузьменко, а ми починаємо. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури повідомлено про підозру службовій особі Дніпровської міськради та директору приватного підприємства. Їм інкримінують розтрату, привласнення чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах. На рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже 1 мільйон гривень з міського бюджету. Слідство триває.
За даними слідства, департамент міської ради уклав з підприємством-підрядником ряд договорів про проведення будівельних робіт з капітального ремонту даху однієї з шкіл міста. Після виконання ремонтних робіт директор підприємства вніс у кошторисну документацію ціни на матеріали, які в два рази перевищують ринкові. Попри це, заступниця мера підписала вказані акти та скріпила печаткою. Таким чином, на рахунок приватного підприємства безпідставно перераховано майже 1 мільйон гривень з міського бюджету.
У Слобожанському на підприємстві з виготовлення гумового взуття виникла пожежа. Горіла сировина та готова продукція. Гасіння тривало трохи більше години. Вогонь знищив полімерну сировину, готову продукцію, пошкодив приміщення та електрообладнання. Загиблих і травмованих немає.
Ну, а по-любому разгребать,
Конечно, растягивать.
Туда хоть пробрал. Они там тянуть все равно туда.
Ще одна пожежа на житловому масиві «Парус». Вогонь охопив квартиру на останньому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Займання поширилось з балкона квартири, охопило кімнату та сусідній балкон. Рятувальники знайшли жінку 1968 року у непритомному стані через отруєння чадним газом. Постраждалу ушпиталили до лікарні, пожежу загасили. СБУ затримала у Дніпрі агента ФСБ, який видавав себе за військового, щоб безперешкодно шпигувати за Збройними силами України. Більш детально Артем Дегтяренко, речник Служби безпеки в Україні.
Контррозвідка Служби безпеки провела багатоетапну спецоперацію, у результаті якої затримала на гарячому агента ФСБ у Дніпрі. Він збирав розвіддані про переміщення підрозділів ЗСУ, які задіяні у контрнаступі на Східному фронті. Для маскування розвідувально-підривної діяльності зловмисник перед виходом на завдання перевдягався у військову форму українських захисників. У зоні особливої уваги російського агента були маршрути руху залізничних ешелонів з новітньою військовою технікою, озброєнням та боєприпасами сил оборони. Також він намагався виявити в районі обласного центру бойові позиції української ППО. Для збору розвідінформації фігурант регулярно об'їжджав територію міста, де фотографував українські об'єкти. Отримані дані російський агент передавав своєму куратору з ФСБ через месенджер у вигляді текстових повідомлень та медіафайлів. За кожне виконане завдання ворожий поплічник отримував від російської спецслужби грошову винагороду. Щоб приховати канали фінансування, агент ФСБ одержував кошти на банківську картку за допомогою криптовалютних операцій. За наявними даними, агентурні розвіддані потрібні були окупантам для планування бойових операцій та диверсій, спрямованих на сповільнення українського контрнаступу в районах Вугледара та Новосілки. Співробітники СБУ затримали російського агента під час виконання ним ворожого завдання поблизу одного зі стратегічних об'єктів у Дніпрі. Під час обшуків у фігуранта виявлено мобільний телефон із доказами листування з агресором, а також набої до автоматичної зброї. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій за статтею 263 Кримінального кодексу України. А це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Співробітники Служби безпеки України викрили у Дніпрі пропагандиста, який закликав до захоплення державної влади в Україні. Детальніше у наступному коментарі.
Співробітники СБУ викрили мешканця Дніпра, який мав ідейні антиукраїнські переконання. Він активно просував проросійські наративи з критикою діючої української влади. Після початку повномасштабного вторгнення РФ чоловік активізував діяльність у забороненій соцмережі та на власній сторінці публікував деструктивний контент. Колишній підприємець мав невдоволення власним життям і звинувачував у цьому керівництво країни. На його думку, зміна чинної влади на прокремлівських маріонеток суттєво покращила його ситуацію. Основною тематикою антиукраїнських меседжів він обрав підтримку військової агресії проти нашої країни та насильницьку зміну державної влади в Україні.
Контент переважно брав з проросійських пабліків і пропагандистських інтернет-ресурсів. Крім того, у власних коментарях ворожий поплічник дякував російському диктатору за розпочату війну в Україні і закликав його звільнити країну від нацизму. Призначена лінгвістична експертиза підтвердила наявність публічних закликів до насильницької зміни та повалення конституційного ладу в країні. Співробітники СБУ блокували діяльність колаборанта та припинили ворожу пропаганду. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, яку він використовував у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатого кримінального провадження російському прихильнику повідомлено про підозру за статтею 109 «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади» Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На Дніпропетровщині ліквідовано канал збуту наркотиків та психотропів. 11 учасників злочинної групи закуповували метамфетамін та канабіс оптовими партіями, зберігали і фасували в одній із квартир. Продаж наркотичних речовин здійснювали на всій території області за попередньою домовленістю з клієнтами, безпосередньо з рук в руки. Щомісячно така незаконна діяльність приносила їм понад 1,5 мільйони гривень прибутку. Вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить мільйон гривень.
Затримали 10 учасників злочинної організації та провели 25 обшуків на території Дніпропетровської області за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів. Вилучили 430 зіп-пакетів з амфетаміном, понад 2,5 кілограми канабісу, гроші, банківські картки, мобільні телефони та чорнові записи з бухгалтерською звітністю злочинної діяльності. Організатору та 10 учасникам злочинної організації, одному з них заочно, поліцейські повідомили про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Під час конфлікту чоловік вдарив ножем у живіт 35-річну потерпілу. Від отриманих травм жінка померла. Про це повідомили в Головному управлінні Національної поліції Дніпропетровської області. Злочин стався в індустріальному районі Дніпра. Правоохоронці розшукали та затримали зловмисника. Вилучили знаряддя злочину – ніж. Слідчі повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 15 років. Досудове розслідування триває.
Затримано мешканця Дніпра, який гвалтував малолітню доньку. Підозрюваний, користуючись відсутністю дружини та безпорадним станом 10-річної дитини, упродовж декількох років гвалтував її. Дівчинка розповіла про це, звернувшись до районного центру соціально-психологічної реабілітації. Про злочин одразу повідомили до поліції. За процесуального керівництва Західної окружної прокуратури Дніпра злочинця затримано та взято під варту. Наостанок для підняття настрою розповімо про ситуацію, що сталася у Львові. Патрульні зупинили водія БМВ 318i за порушення правил дорожнього руху. У 20-річного водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Біля медзакладу водій попросив взяти з собою сік, який, з його слів, допоможе прискорити здачу аналізу. Після вдалої, на погляд чоловіка, афери у ємності була помаранчева рідина, консистенція і колір якої не відповідали людській. Лікар налив в інший стакан сік і зауважив, що це ідентична речовина. Водієві знову запропонували здати біологічну речовину, та він відмовився. На порушника винесли постанову за керування транспортним засобом без необхідних документів та склали протокол за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Випуск проєкту «На варті закону» добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Будьте взаємовічливими та підтримуйте один одного. Допомагайте армії та благодійним фондам і, звісно, будьте обачними. Слава Україні!